Вітаю! Я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що кожен, хто дивиться це відео, обожнює сурфінію за її потужну силу росту, за те, що в неї безліч є кольорів, за те, що вона швидко заповнює горщик і має великі квіти. Але щоб отримати таку красу, потрібно заздалегідь подбати про живці. Це можна зробити або замовивши у великих фірм, які продають лише касетами по багато штук, що не завжди нам вигідно. А по-друге, можна, звичайно, зберегти маточники і самому наживцювати сурфінію, що на перший погляд може здатися доволі таки легко і економно. Але це дуже трудозатратний процес, бо потрібно десь зберігати маточники, обробляти їх хімікатами від хвороб, підсвічувати їх, а потім живцювати, і не завжди живці вкорінюються. Я вважаю, що вирощування ампельної петунії з насіння набагато простіше, і сама петунія не поступається сурфінії. Серед таких петуній мене вразив сорт Опера. Ця петунія дуже швидко розросталася, майже не хворіла, переносила і спеку, і вітер, і дощ. Особливо гарною була біла, вона дуже рясно цвіла, і колір в неї був злегка такий рожевий, наче вранішнє сонце на неї потрапляє. Опера росла не тільки гарно у горщиках, а й отак от просто у ґрунті. Тому я вирішила повернутися до цієї петунії і висіяла її двадцять восьмого грудня. Сіяла, як зазвичай, по поверхні ґрунту, і сходи з'явилися на сьомий-восьмий день. Ґрунт перед висівом обробила фунгіцидом і тримала петунію під лампами з десь четвертого-п'ятого дня від висіву. Минулого року, на жаль, в мене вона дуже погано зійшла. Можливо, це було із-за того, що я застосувала саморобний ґрунт, і мені довелося її рятувати, пересаджуючи уже в гарний ґрунт. І тому зараз я вже взяла професійний ґрунт спеціальний, і результат мене просто здивував. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків схожості. Із п'ятдесяти насінин не зійшло тільки одна або дві максимум. Тому запорука успіху у вирощуванні ампельної петунії з насіння – це якісне насіння, якісний ґрунт і обробка фунгіцидом. Зараз одинадцяте січня, і це в мене Опера Роуз, як кажуть, це новинка, я ніколи її не бачила вживу. На картинці вона дуже яскрава, насичена така. Тому не забудьте підписатися на канал, щоб побачити разом зі мною, яка ж це буде квітка. Також перший раз взяла петунію Wave Purple. Написано, що вона більше метра виганяє пагони. По сходам видно, що вона трошки відстає від опери, але подивимось. Це сходи опери рожевої, а це сходи Wave Purple. А в цьому лоточку в мене висіяні сині відтінки. І, на жаль, як тільки я висіяла насіння, перевернулася ця ємність і висипалося все.
І я вже попрощалася з половиною петунії синьої, але, як бачите, вона зачепилася <laughs> і почала рости. Навіть насінинка, яка прилипла до стінки ємності, дивіться, як проросла, корінчик тягнувся, тягнувся і дотягнувся до ґрунту. От наскільки важливо, щоб насіння було якісне і були умови для росту цього насіння. В цьому лоточку в мене ред, така маленька, тоненька, чудернацька, а більш крупніша це Опера Purple. Вона дебела і бачите, яка більш розвинута, хоча в одному ґрунті ростуть. Сіянці відрізняються один від одного, але схожість у всіх у них гарна. двадцять восьме січня і петунія Опера вже готова до пікіровки. Висівалася вся вона в один день, але, як бачите, вся вона різна за розміром. Ці два лотки стояли під плівкою, а ця петунія завжди стояла накрита кришечкою, поки не почали рослини її піднімати. А тепер подивіться, якого вона вимахала розміру. Це відбулося завдяки тому, що за рахунок парникового ефекту, який створював оця кришечка закрита, у петунії був гарний мікроклімат, який їй подобається, наче тропічний такий. А цим петуніям, мабуть, було прохолодно, бо були накриті вони плівкою, яка не так добре тримає тепло. На відміну цієї кришечки, яка мало того, що зберігала тепло, так ще й між нею і рослиною завжди був простір. І петунія могла вільно рости. Якщо уважно продивитися, то видно, що оця петунія більша за цю. А причина в тому просто, що тут більше ґрунту. І хоча різниця складає всього сантиметр півтора, цього було достатньо, щоб надати корінцям більше простору і, відповідно, чим більше корінець, тим більша зелена маса. До речі, це той лоток, який в мене впав з руки, і половина просто випала ґрунту, і я його вже якось запихнула назад і навіть не мала надії, що щось там виросте. Але ампельна петунія настільки живуча, що прижилися не тільки ті насінинки, що там десь там зверху були, а й ота насінинка, що прилипла до стінки лотка. Вона протягнула корінець і також дожила до пікіровки. Отже, щоб проростити насіння ампельної петунії без втрат, тому що це доволі дороге насіння, потрібно, по-перше, щоб були якісні насінинки, якісний ґрунт, що має не тільки легку пухку структуру, але й має відповідну кислотність, яка потрібна для петунії. І, по-друге, створити відповідні умови, при яких насіння буде добре розвиватися. А саме, захистити сходи фунгіцидом, тобто протравити ґрунт перед висівом насіння. Як варіант, це може бути препарат Енергодар, це наш український аналог Превікуру. А також забезпечити насінинки світлом, теплом та вологою. При пікіровці я відділяю один ряд петунії таким блоком, Потім вже з цього блоку обережно відділяю сіянець від сіянця і пікірую їх у вологий ґрунт. Роблю пальцем саме отвір, а не цією от штукою, тому що у кожного сіянця відокремлюється різний об'єм ґрунту, десь мало, десь більше. І вже за розміром грудки роблю такий отвір, куди легко вставляється рослинка, і процес іде швидко. Звичайно, якщо б я висіяла у касети, то цей процес був би набагато швидше і для рослин було би краще. Але я навіть не уявляла, що можлива стовідсоткова схожість ампельної петунії. Якби я це знала, то я б точно висіяла однозначно у касети. Ще одна помилка – це пікірувати розсаду, коли ґрунт вологий і рослини насичені вологою. Бо в цьому випадку листя надто крихке, воно вологе і легко ламаються, а налипший вологий ґрунт на коріннях під своєю вагою відриває їх. Інша справа, коли пікіровка проходить по сухому ґрунту. Як це відбувається на прикладі оцього лотка, де висіяна ред, бачите, яка вона маленька, вона така була з народження, мабуть, така в неї форма куста. А це Purple Opera, вона більша і більш така дебела. За рахунок того, що ґрунт сухий, легше відокремлюються петунії одна від одної, без відриву коріння. Сухий ґрунт не тримається на корінні і просто з них зсипається, залишаючи коріння таким наче голим і з мінімальним пошкодженням. Ще одне застереження при пікіровці петунії – це те, що після її висадки у горщики, після пікіровки, не потрібно її заливати водою. Я пікірую у вологий ґрунт і після того, як висадила в стаканчик, ніколи її не поливаю перші там три-чотири дні. В іншому випадку коріння може задихнутися від нестачі кисню. Подивіться, як виглядає петунія вже сімнадцятого лютого. З моменту пікіровки пройшло двадцять днів. Розсада вже добре вкорінилася і тепер можна її і підживлювати, і поливати. Поки що я нічим не підживлюю, тому що в мене ґрунт повністю готовий, повністю заправлений, спеціальний для сурфінії і ампельної петунії. Ось так виглядає петунія двадцять восьмого лютого. Вона вже готова до перевалки у більші горщики. В цих їй вже затісно. Опера вже почала викидувати бокові пазушні гілочки, хоча я її не прищіпувала ще. Якщо хтось вже вирощував, то скажіть, будь ласка, в коментарях, потрібно її прищипнути чи залишити так, бо вона генетично має вже таку схильність до кущіння. Оця більша петунія – це Purple і Purple Vein.
Вона одразу кидається в очі. А оце Ред. Вона як була ото з маличку, така маленька, приземиста, вона така і залишилась. І от цікаво, що жодна з них, з цих опер Ред, не наростили стовбурця. Бачите, вони наче так от приземисті і прямо від самої землі кущаться. Ну, от така будова в цієї петунії. До цього моменту я лише один раз її підживлювала кальцієвою селітрою у дозі нуль цілих п'ять десятих грама на літр води. Але тепер, після перевалки, я буду вже підживлювати її як дорослу рослину один-два грами на літр води. Бо на прикладі оцієї синьої опери видно, що це вже доросла рослина і вона потребує багато живлення. Ампельна петунія дуже швидко нарощує коріння, тому треба не зволікати з перевалкою її у більшій ємності. Нагадаю, що від моменту висіву пройшло два місяці. Таку розсаду можна вже пересаджувати і в кашпо, для того, щоб вона вже там постійно і росла. Але з огляду на те, що в мене дуже мало місця, я поки буду пересаджувати її от в такі ємності, які є під рукою. Вони там в три рази більше за теперішні, і думаю, ще там два тижні вони в них постоять. Ставте лайк, якщо вам це відео було корисним та цікавим. І до нової зустрічі!